Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Вибачаю, що трохи з затримкою, відео довго не було, бо були справи. Посадили з донею картопельку, виорали городи, підкормила трохи ячмінь, тому що дуже сильно повимерзав. Ну, а без чоловіка на одні руки це дуже тяжко. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Так, знаходимося ми знову у кроликів. У кроликів у мене знову не гаразд. Моя вина, бо я весь час у бігах і трохи не вистачає в мене часу їм приділити увагу. Ходімо, покажу. Це в мене, бачите, верба наломана. Це я даю як ліки для кроликів. Чому ліки, зараз показую. Як ви бачите, в мене кролики знаходяться на полу. Чому так? Тому що я у бігах нарвала е, кульбабку, видно, трошки була мокровата, і деякі кролики здулися. Е, даю ліки трисульфон, е, там йде антибіотик і е, від глистів. Кролики вже почали їсти, он п'ють водичку. Думаю, що виправлю. Два кролики в мене пропали, не змогли справитися. Ну, це, я ж кажу, це моя вина. Це із старших кроликів. І двоє здулися, біленький і один сіренький десь ганяє, і з меншеньких. Баклажанчика дітки. Але я думаю, що я все виправлю. Без потерь у кроликівництві не буває, але треба стремитися. Це дітки цукерочки. Ось цукерочка сховалася, дітки гарненькі. Такі, також вони зараз на трисульфоні. Через недільку я їх провакциную від міксоматоза. Дітки доволі гарненькі вже такі, поїли, кропиву їдять. А ось дітки кролички з білим носиком. Кроличку я вже сьогодні забрала. Хочу, щоб вона ще раз мені погуляла. Кроли, кроленятка доволі гарні, ви бачите, які живенькі, шиборшні. І також на трисульфоні. Хочу їх трошечки пропоїть, щоб не було ніякої інфекції.
Так. Це моя кроличка Лялечка зі своїми дітками. Вони також на трисульфоні. Кролицю я парувати поки що не буду. Хай вона трохи відпочине. Спарую її пізніше. Кролиця дуже гарна, дуже молодець така. Дітки також дуже гарненькі. Це в неї другий виводок і дуже гарні кроленята в неї. Це моя кроличка-мандариночка. Я їй ліки не даю, вона гарненька, здоровенька. Просто водичка і їда. Вона вже вагітна, гуляла вона двадцять п'ятого нуль четвертого. Будемо чекати малишів. Це кроленята баклажанчика. Ці, вроді би, нормальні всі кроленятка, а двоє біленький і сіренький вздулися. Чого вони вздулись, я не знаю. Ось такий сіромашка. Один, другий. І цих троє. І один біленький. Один білий ось. Ось такі справи в мене. І вони також на трисульфоні, не поносять нічого, все нормально, але щось трошки піддуло їх. Це моя кроличка з білим носиком. Я її сьогодні забрала від діток. Вона вже буде відпочивати, і як тільки піде в загул, ми її зразу спаруємо. Ці бобіки від кролика, від перчика, щоб вона чула запах, щоб швидше пішла в охоту. Ось моя кроличка. Я вам казала, що я одну буду парувати. Сьогодні вона спарувалася. Вона молодець. Одну я забила на м'ясо, в мене замовлення, а ця пішла в загул. Вибрала цю, тому що та дуже сильно билася. А ця дуже гарненько спарувалася сьогодні. Назвала я її ман... Малинка. А це кроличка, яка була маленька, вона дуже гарно піднялася. Зараз вона дуже гарненька вже кроличка. Вона піде на м'ясо, вона на плем'я, я її залишати не буду. Наш перчик, наш красунчик. Отака мордочка в нас такі, такі ми красиві. Отакий. Дуже гарний кроль. Подивіться, яка в нього широка спина. Я дуже-дуже ним довольна, що я його купила. Дуже гарно парує, дуже гарно. Він дуже молодець. Ось такий хлопчик. Ось такі мої справи в крольчатнику. Помилки будемо виправляти. Я думаю, що все буде добре. Вони ганяють, їдять. Он уже, бачите, я їм сиплю, в мене овсяночка для них є, комбікорм і зерно. Також кидаю кропиву і вербу.
Вони десь ганяють всі, десь під клітками. Ой, он там сидить, і тут он ганяють, он коло мішка. Он, бачите, де ховаються. Але те, що вони в движенні, вони ганяють, і вони таким чином розробляють собі животики. Он ще один сидить. Ось такі. Так що такі то в нас справи. Я думаю, що все буде добре. Вилікуємо. І будуть у нас кроленята нормальні. Це моя вина. Відпочивають. Ті бродять. На мій Петруха. Вони вже перекусили трошки і відпочивають. Дві козюлечки, вишенька і черешенька. Дуже гарно підросли. Такі дівки вже аж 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 аж. П'ють до сих пор молочко. Я їх молоко не діляю. Поки що вони на молочку. Потрошечки, але молочко п'ють. Дівчатка дуже гарні. Скоро підуть у м'ясний відділ. Наша козюлечка відпочиває. Я їй рву зіллячко. Сьогодні на вулицю не вивожу, бо передають дощі. Не хочу, щоб вона там стояла, векала. Бо вона доща мене не любить. Отак, отак. Ми хочемо показатися, які ми гарні. Отакі гарні, да? Отакі морди. Отак. Ось такі. Ну, моя помічничка. І також у мене сіла курочка на яйця. Сидить. Ніколи в мене ці кури не сідали на яйця, а це перший раз. Поки що сидить, будемо бачити. А мої дівчатка гуляють. Моя охорона. Ось такі. І тут мишоловка комнатна. І та нишпорка, куди лізеш? Ти мені всю траву розгорнула. Куди ти лізеш? Ось такі справи в нас. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Дивіться, як вона квітує. Вже майже половина квіток обсипалась, вже ягідка. Ось видно, вже ягідки. Треба зараз дуже гарно поливати і підкормити. Подивіться, який малесенький кущик, а ви подивіться, скільки на ньому квіточок. Гляньте. Вже майже все в ягідах. Це пізній сорт Чандлер. Він тільки заквітував. І ви подивіться на ці квітки.
Ось такий. Молоденький в мене. Тут небагато квіток, але є. І цей молоденький кущ, червоні листочки, морози. А це сорт Рєка. Він вже майже перецвів. І ось такі в нас вже є ягодки. Ось. Бачите, видно, як дуже гарно цвів. Це сорт Спартан. Також гарно цвів. Молоді листочки, ці кущики, але дуже гарненькі. Тільки що холодно і він не витримує. І ось такий ще. А це Петріот сорт. І я вам зараз покажу, як, який урожай на манюсіньких кущиках. Це в нас жимолость. Дивіться, це все ягідки. Гляньте. Ви подивіться, скільки ягод. Я купляла кущики в прошлому році, весною, однорічні. Я не купувала великих, а я купила однорічні, щоб вони адаптувалися до моєї землі. І вже ось такий прирост у мене в цьому році. Подивіться, подивіться, скільки ягід. Ягода дуже смачна. Я в прошлому році вже пробувала, бо в мене цей кущ заквітував осінню і дав ще урожай. Квітував один, без опилителя, без запилювача, але дуже гарний урожайчик був. Дивіться, скільки ягідок. І тут у мене ще два кущики, ну вони дуже постраждали в мене, але також в них є ягідка. На цьому є і ось на цьому. Бачите? Бо в нас в прошлому році з хати зняло шиферину вітром і постраждали. Це юка. А ось і фацелія. Подивіться, яка красота. Як вона квітує гарно. Подивіться на цю квіточку. Це ж неймовірний колір. Моя роза. А це моя доцінька сіяла редисочку для себе. Вже вона рве редисочку, редисочка гарненька. Це її город, її грядочка. Вона сама посіяла, я тільки перекопала, а вона посіяла собі редисочку. І тут у неї редисочка.
А тут вона собі насіяла горох. У мене хазяєчка росте. Дуже хороша. І дуже заботлива дитина. Ось так. Моя помічничка допомагає мені. Ось виноградик мій. Цей рік він уже в мене із квіточками. Якщо, дасть Бог, буде все нормально, будемо з урожаєм винограду. Це один сорт, а тут у мене інший сорт. Це сорт Люсія чи Лю... В общем, якийсь такий. Но в нього з цього винограду дуже виходить гарне вино. Дуже смачне. А цей в мене новенький, але він так сильно росте, що я навіть не знаю, як з ним справитись. Но квітконоси дуже гарні. Будемо бачити. Ну, такі в мене справи.